Добрий ранок! Сьогодні четвер, двадцяте червня. День нашого кольорового тижня синій. Тож, як завжди, розпочнемо його з зарядки. Зарядка з кубиками. Далі проведемо цікаву пальцеву гімнастику «Веселка», після чого заняття з аплікації, дзвіночки в дзвони задзвонили. Потім весела руханка з хмаркою, фізкультурне заняття. Як завжди, кольоротерапія, сьогодні милуємось синім кольором. І дізнаємось, як з користю гратися з водою. Тож, бажаю вам смачного сніданку і чекаю на заняттях в нашому онлайн-садочку. Приходьте самі і приводьте друзів. До побачення!